Мама на свята, я не була свята.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні у нас друга частина відео. Ми будемо кріпити коси зізі на ось такий каркас для брейдів. Я буду показувати весь процес покроково, щоб відповісти на всі ваші питання. Потиличну зону я заплела так, щоб найбільша вага була розподілена між тім'яною зоною та підзатиличним бугром. Бо нижче підзатиличного бугра у нас дуже рухлива шкіра, бо ми наклоняємо голову, і через це там немає тягнути клієнту, і взагалі я там залишила вільне волосся для того, щоб заплести точково. Так само і на вісочній зоні ми заплітаємо зізі точково. Я хочу вам показати, як це буде виглядати, а вам вже вирішувати, чи заплітати так своєму клієнту, чи ні. У мене на манекені дуже довге волосся в цій зоні. Звичайно, у клієнта тут буде коротеньке волосся, але ви маєте знати, як це буде виглядати. Далі ми йдемо до способу кріплення зізі. Я покажу це декілька разів. Я використовую спеціальний гачок для цього. Коли будете його продівати, будь ласка, робіть це дуже акуратно, бо ви можете травмувати шкіру клієнта. А як бачите, я залишаю одну частину зізі для об'єму, не використовую її, а навколо другої я обертаю цю петельку для того, щоб потім акуратно затягнути і отримати ось такий дуже гарний вузлик. Я покажу, що саме я роблю ще раз ближче, щоб ви повністю могли розгледіти, як саме це використовувати. До речі, цей спосіб кріплення можна використовувати не тільки для зізі. Ви можете так кріпити афрокудрі, якщо ви нарощуєте їх на брейди. Ви можете замість зізі використовувати повітряні коси та взагалі всі інші плетіння, які можна робити через брейди. Як бачите, я не роблю коси дуже часто, і вони в мене у шахматному порядку розташовані, а в цих маленьких брейдах я взагалі стараюсь не кріпити там, де дуже-дуже тоненька косичка, тому що це надасть додаткову вагу і там може бути подразнення.
Я спеціально йду від скроневої зони до тім'яної, для того, щоб ті зізі, які будуть звисати, вони мені не заважали і мені не потрібно було їх якось кріпити за допомогою зажимів, та я могла контролювати, як саме буде виглядати моя зачіска у кінцевому результаті. Взагалі скронева зона не менш важлива, ніж тім'яна, тому перший брейд від вуха ми маємо закріпити так, щоб брейди, ну, якщо не повністю його закривали, то були рівномірно розподілені по брейду косички зізі, для того, щоб якщо ваша клієнтка захоче робити хвост, а вона все одно це захоче, бо це ж дівчата, то постарайтесь зробити так, щоб малюнок там був дуже гарний. А щодо того, чи починаю я від початку. Звичайно, ті брейди, які в мене більш товстіші, то я, звичайно, починаю їх біля краєвої лінії росту волосся. Я розташовую тут косички зізі через сантиметр півтора. В деяких випадках це може бути трошки там більша дистанція між ними або трошки менше. Дивіться, скільки у вас є матеріалу. В мене на всю зачіску пішло 6 пакунків по 50 кос. І я вам хочу сказати, що це максимальна вага, яку може витримати волосся, тому не потрібно використовувати більше. Найбільш відповідальна частина – це тім'яна зона і зона проділу. І тут в мене коси, як я вам показувала в першому відео, дуже близько один до одного. Тому працюйте в цій зоні акуратно. І косички зізі я кладу дуже близько одна до одної. В мене пішло на цю частину майже ціла упаковка. Але якщо ви приділите цій зоні достатню кількість уваги, то результат буде дуже гарним. Як бачите, та косичка зізі, яка у нас залишається вільною, навколо якої ми не робимо вузлик, вона має бути з тієї частини голови, де у нас є проділ. Так, зачіска буде більш пишна.
Ось тут, будь ласка, зверніть увагу на те, що я продовжую класти коси, але продовжую працювати з тією самою косою, але вона перекриває другий брейд, який у нас формує проділ. На це теж звертайте увагу, тому що саме в цьому місці ми будемо переплітати косички зізі один з одним, направляти їх для того, щоб не було видно у тій дальній частині тім'яної зони, що там є проділ, який може виглядати якось не дуже гарно, і у нас буде там світитися шкіра. Часто клієнти цього не хочуть і хочуть, щоб все було гарнесенько і не було відчуття, що в нас там щось не так. Тому я тут направляю коси, переплітаю їх один з одним, так, щоб у нас був шахматний порядок. Як бачите, з однієї частини коси дивляться наліво, з другої частини направо. Так в нас не буде світитися шкіра голови і не буде відчуття, що десь там є якісь залисини. Взагалі, саме тім'яна зона і саме зона проділу є однією із найважливіших зон, тому що ваш клієнт захоче обов'язково, щоб тут все виглядало гарно. І, будь ласка, приділіть цій зоні уваги більше, ніж будь-якій іншій. Тоді ваша зачіска буде виглядати гарно. Ну і тепер та зона, яка лякає початківців найбільше. Але не треба боятися. Як бачите, з тім'яної зони дуже сильно коси зізі закривають потиличну зону, тому нам треба добре попрацювати лише над першим брейдом і над продовженням тім'яної зони, так, щоб верх виглядав гарно. Я вам показую, як виглядають коси, про те, щоб ви бачили, що вони закріплені за брейд, що вони ніяк там не переплетені між собою чи не зав'язані, так, що їх не можна якось там розчесати або зібрати. Тому, будь ласка, коси зізі мають кріпитися до коси і всі одним рядочком. Також, якщо в верхній частині потиличної зони ми працюємо горизонтальним пробором, то в нижній частині ми працюємо діагональним пробором, так як в нас лежить там брейд.
І в результаті у нас буде отримуватись такий трикутничок, який ми поступово будемо заповнювати і потрошку-потрошку заповнимо весь. Я вирішила тут трошки підшити наші коси. Мені здалося, що вони надто слабко закріплені, тому не бійтеся, працюючи з довгим волоссям, бо це брейди саме на довге волосся. Не бійтеся підшивати щось, що вас там не подобається, це тільки на краще. Ось наш трикутничок. Я поступово буду його заповнювати за допомогою зізі. Як бачите, я тут просто намічаю косу, до якої я буду кріпити, бо вона у нас, наприклад, ось ця лежить таким діагональним способом. <laughs> Тому я просто закріплюю на неї зізі. Як бачите, я тут не роблю їх дуже часто і просто закріплюю так, щоб вони тут вже були і формували саму зачіску. Бо чим більше зізі я кладу зверху, тим краще перекривається уся зачіска. І брейди тут взагалі не видно. Щодо точкового заплетіння краєвої лінії росту волосся. Такий спосіб дійсно існує, коли у вас клієнт з дуже чутливою шкірою голови, а краєва лінія росту волосся – це найбільш чутлива зона, то можна точково заплести всю краєву лінію. Але не всім клієнтам подобається, як це виглядає, особливо в довгому волосі, хоч навіть у довгому волосі краєва лінія все одно буде трошки коротша, але я вирішила показати, як це буде виглядати в реальному житті. Робити це або не робити, це вже ваш вибір. Моя особиста думка щодо цього, то я би використовувала цей спосіб, якщо потрібно знайти компромісне рішення, що клієнт хоче наче через брейд, але дуже чутлива шкіра голови, він не знає, як це буде все носитися, і там треба поносити 2-3 тижні не більше, то я думаю, що я б такий спосіб використала для цього. Але це все дуже індивідуально і треба підбирати зачіску під вашого клієнта.
Ну і ось результат. Ця частина голови, це, наприклад, якщо в нас немає точкового заплетіння, мені дуже подобаються тонкі зізі від самого кореня, дуже гарно виглядає робота, дуже ніжно, але якщо ми подивимося з другого боку, це варіант із точковим заплетінням, то, звичайно, робота виглядає більш грубо. Причому навіть якщо б там було волосся 5 см, все одно коси було б видно. Тому це те, про що я кажу, вирішуйте самі і показуйте клієнтам. Але можна ось так от підкалувати, підбирати, ну, в принципі, чому б ні. Але все одно перший варіант результату мені подобається, звичайно, більше. Також я покажу ближче, як виглядає наша зона проділу, щоб ви могли все розгледіти і також показувати клієнтам, бо це важливо. Звичайно, така робота виглядає здалеку дуже ніжно, але якщо заглядати туди у каркас, то не всім може сподобатися. Також щодо того, можна робити хвіст чи ні. Я можу сказати, що мені подобається, як виглядає хвіст, і, в принципі, чому б ні. І навіть ззаду все виглядає більш-менш акуратно. Тому якщо ви акуратно заплетете і будете моїм рекомендаціям слідувати, то все буде добре. Навіть можна робити ось такі хвостики, їх дівчата дуже люблять, і хвостики теж виглядають нормально. Більш того, хвостики ж мають кінці позаду, то вони прикривають потиличну частину голови, то якщо клієнтам там щось не подобається на потиличній частині голови, там може щось реально не подобатись, і ці кінці добре закривають цю частину. Ось бачите, то виглядає дуже густо і гарно, і можна рекомендувати клієнтам, що можна ще носити і так.
Ну що, сподіваюсь, що відео вам сподобалось, що воно було корисним. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Поставте лайк цьому відео, мені буде приємно. І, звичайно, я зніму третю частину, як все це зняти з голови вашого клієнта.